Добрий ранок. Починаємо урок. Вчора ми з вами е, написали контрольну роботу. Ну, до речі, непогано написали. Я би казала, навіть добре написали. Тому почну я з того, що покажу вам вашу е, сводну таблицю, щоб ви могли побачити, де хто з вас знаходиться. Ну, реально, ви бачите, що дуже непогано написали. Сподіваюся, що і сьогоднішню роботу ви теж напишете добре і вже можна буде підсумки підвести. Зараз, поки ви будете дописувати тест, я якраз доперевіряю ваші зошити, і тому, ну, сподіваюся, що найближчим часом зможу підвести ваші е, тематичні. Ну, до другого уроку не зможу, зрозуміло, але потім сподіваюся, що більш-менш швидко зробимо це. Ось так у вас було на початок сьогоднішнього уроку, саме стільки задач я враховую у вас в ваших зошитах, але ті задачі, які я зараз буду задавати, вони пішли вже в нову тему. Тобто у нас далі додаються сюди, а в дужках я буду писати, скільки безпосередньо в темі у нас задач. Зараз ми будемо тесту- тестування проводити. Ну, про всяк випадок, я навіть намагаюся обкладинку е, показати джерела, з якого я беру завдання. В принципі, я ніколи це не, не скривала. Більш того, хто хотів готуватися, ви запитували, я навіть давала вам таку можливість. Тому зараз ми будемо до тесту переходити. І, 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 і е, домой. Ну, з цього уроку у нас повторення, але це фінальні задачі з цієї теми. Е, Вже на другому уроці сьогодні я буду вам давати задачі вже із нового шостого розділу, тобто там уже, і ось там уже будуть ось ці дати інші. Тобто зараз ми все завершимо сьогодні, і після цього у вас вже пойдуть е, зовсім інші дати, але, як виявилось, наступна тема, ну, тобто це була не дуже довго, бачите, що вересень не завершився, а ми вже тему завершили. А там буде ще швидше. Ну, таке. Ось. Тому ми з вами можемо спокійнісінько переходити до Google класу. Я запускаю вам роботу і можете починати працювати.